Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший владико, благослови.
З нами Бог своєю благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дорогі співбраття в священстві, наші брати у воїнстві, всіх вас вітаю з відкриттям другого всеукраїнського з'їзду капеланів. Хоч нас зараз так досить мало, я би сказав, але ми почуємо так, сподіюся, що ми відчуємо себе в роботі і так, щоб ми могли обняти цілу нашу Україну, так, в цій проблематиці капеланського служіння і відчути, що це тільки є другий всеукраїнський з'їзд капеланів, що це є старт, що це є початок, так, що ось ми є на початку. І цей початок, він є ось такий, який ми бачимо, щоб ми, правда, могли так відкритими очима дивитися на себе, дивитися на майбутність і подумати, які великі завдання ми собі беремо. От мала горстка людей, як священників, і мені є дуже приємно, я хочу привітати в особливий спосіб, так, наших військовиків, які з почуттям такого великого завдання, якщо це говорити про священників, то здається простіше, ну добре, вони ті, які несуть свій священичий обов'язок покладений, але дивлячись на військових, які свого професійного такого місця, вони дивляться на церкву, і сьогодні вони є присутні для того, щоб нам, церковникам, так ще раз дати те свідчення нашого обов'язку, який ми ще з більшим таким переконанням, з більшим запалом маємо сповняти, бо на нас чекає. На нас чекає не тільки ось те, що ми бачимо, так, але на нас чекає ціле військо, на нас чекає ціла країна. Так. І цей момент, я думаю, ми повинні сьогодні засвоїти, так, що ми хочемо на взірець інших країн, які вже є організовані в тій структурі капеланського служіння, які вже є переконані про потребу капеланського служіння. І справді вони очікують, і їхні очікування справджуються в цьому капеланському служінні. І вони є, так, як би сказати, вже складовою життя військовослужбовців. Ми сьогодні так вчимося, робимо той перший крок і хочемо самі наладити наше життя, щоб <clears throat> ми, як священники, могли заявити себе у військових структурах, у силових структурах такими, що бажаними, такими потрібними і такими відкритими. І це є наше сьогодні завдання, щоб ми сьогодні відкрили для себе цей день, щоб ми могли вступати в життя і бути зрозумілими, і бути сприйнятливими, бути бажаними. От наскільки <clears throat> Україна є, наскільки військо, да, є таким, яким воно є, але ми маємо бути свідомі того, що наше покликання є так потрібне Що ми маємо внести своїм служінням ту частку, на яку людина, військовий, сподіється, а може і навіть і не сподіється. Це є так важно. І цей рік є роком покликання для священників. Наша церква додає нам цього розуміння, що наше покликання навіть ми мусимо переосмислити. Ми маємо пережити цю нашу відповідальність не тільки за свій щоденний хліб, але ми маємо, так як Господь нас кличе і посилає, от те покликання ми мусимо пережити в собі, що Господь нас посилає і Господь через нас хоче свою Євангелію, свою добру новину подати для тих, які очікують приходу, які очікують доброї новини. Навіть ми того не усвідомлюємо. І тому церква нас заохочує, щоб ми могли застановитися над собою. І це якраз, власне, сьогодні. Сьогодні цей з'їзд для того, щоб ми могли знову так себе налаштувати на цей старт, на те, щоб ми могли працювати, заявити себе в нашому суспільстві, в нашому тому військовому середовищі, заявити себе такими потрібними. І сьогодні ми будемо в дальнішому чути наставлення також нашого блаженнішого глави нашої церкви, так, що це не тільки наше, ось ми собі так створили другий всеукраїнський з'їзд, це ніби ми самі собі завдання. Це є завдання цілої церкви. Це не є просто наше. Так. Це церква від нас очікує наших кроків, щоб ми в суспільстві, в військовому середовищі могли говорити про Бога, про Його новину, яка міняє світ, яка міняє таке напружене, можливо, навіть військове середовище і робить його мирним.
Я вам всім бажаю в цьому святому місці, це святе місце, намолене, намолене. І тут це місце, де сходиться весь наш український народ для того, щоб заявитися перед Пресвятою Богородицею, да, поручитися їй в тих великих проблемах, в тих великих завданнях життя нашого. І я бажаю <clears throat> для нас, щоб ми могли бути тими послідовниками у признанні того факту, що весь наш народ є посвячений Пресвятій Богородиці, і ми сьогодні є часткою для того, щоб знову ж підтвердити в наших завданнях, в наших відповідальностях, поручити себе Пресвятій Богородиці. І щоб ми могли пересвідчитися, наскільки важно те місце буде впливати на наші успіхи, щоб ми цього не забули, але ще раз пережили в цьому місці нашу таку заяву перед Пресвятою Богородицею, що ми хочемо її заступництва, що ми хочемо її проводу в такій крухкій справі, що ось така мала горстка людей хоче змінити лице України, змінити лице війська. Я вам запевняю, що це не є під силу нам, але є це під силу Пресвятій Богородиці. І це є, власне, смак, з яким ми налаштовуємо себе для того, щоб йти далі. Бо якщо б ми тільки самі для себе це зробили, нема чого йти в завтрашній день. Але довіряємося тому чудесному проводові Пресвятій Богородиці, її запевнення успіху, що це є справа Божа, і ми можемо ось таким складом бути налаштовані, щоб йти далі. І я є свідомий того, що до нас приєднаються багато більше, і ми побачимо, з чого ми починали, а ми побачимо ще, і собі бажаю бачити, як буде мінятися лице нашої церкви, лице наших військових, лице нашої України. Хай Заступництво Пресвятої Богородиці буде завжди присутнє в усіх наших стараннях, щоб ми могли подивляти Бога, щоб ми могли подивляти своє покликання, своє служіння. Амінь.